Я вітаю вас, любі овни! Зараз зробимо з вами прогноз на липень місяць двадцять четвертого року. Буде для вас дуже важливий цей місяць, для всіх нас буде важливий, тому що е, багато планет будуть в таких складних аспектах трошки, я вам розкажу згодом. І я астропсихолог Алла Бережна, я допомагаю людям ставати більш щасливими, більш зрозуміти себе відносно планет, з якими вони народилися. І бажаю всім щастя. Підписуйтесь на мій канал, і я буду вам дуже вдячна. Отже, для овнів, з чого ми почнемо? Що вже другого липня Нептун піде в ретроградний рух. І буде він так рухатись ретроградно по рибах до грудня місяця. І також у нас же там і Сатурн уже рухається ретроградно, також у рибах. Для вас, овни, це дванадцятий дім. І що це дає? Це знов про якісь таємниці, якісь такі незрозумілі стани. Вам захочеться, можливо, усамітнитись, можливо, десь закритися від людей і перейти в такі стани, в трохи в змінені. Ну, саме мінусове, що може бути, це там алкоголь, якісь такі, те, що на нас впливає, на нашу психіку, на нашу свідомість. Ви захочете як трошки відключитись від свідомості. Можливо, ви вже е, заморилися витримувати все те, що навалилось на вашу психіку, і вам захочеться відключитись. Можливо, ви саме елементарне це дивитись фільми, якісь серіали, можливо, книжки, якісь фантастику читати, можливо, знання якісь такі таємні, але дуже глибокі, дуже такі корисні, духовні, можливо, стани. І там ви будете якби відволікатися від реалій цього всесвіту. Е, дуже плюсові стани по Нептуну і також і по Сатурну – це наша популярність. Ви можете стати популярним десь в закритих структурах, можливо, в якихось організаціях також, що вивчають щось таке таємне. Можливо, ви станете таким гуру, наставником для когось. Це зараз дуже гарний час для вас. По дванадцятому дому це все те, що е, не всім зрозуміло, але хочеться туди е, занирнути. Така якась фантастика. Я вже сказала, змінені стани. Також це закриті такі структури, можливо, лікарні. Можливо, не приведи Господи, ви захворієте якимсь захворюванням незрозумілим, не можуть ставити діагнози. Можете звертатись до знахарів, до людей, які лікують нетрадиційною медициною, це вам допоможе. Дійсно, це самий такий час зазирнути кудись якби по ту сторону реальності. Трошки відволіктися від такої, хоча ви овни, ви такі реалісти, але дванадцятий дім для вас це знов і знов опрацьовує е, питання е, підсвідомого.
Також у нас другого липня Меркурій е, також змінює знак, і він переходить у нас в Лев. І це для вас п'ятий дім. І тут покращаться ситуації стосовно вашої творчості, вашої закоханості, приємних станів, радісних, це стане задоволення, це стане такого благополуччя. Ви захочете поїхати в відпустку і поїхати можете, тому що Меркурій – це про подорожі, про зміну якихось ситуацій. Можете переміститись, можете бути на якихось таких, не знаю, застолля, весілля або якісь святкування, де вам буде комфортно, приємно, ви будете радіти. Це може бути багато гумору, багато весілля, такий гарний настрій взагалі Меркурій вам дасть. Також ви можете по-іншому трошки е, якби побачити свій потенціал, свій творчий саме потенціал, розкрити його. Е, підійдуть такі ситуації, такі люди, можливо, нові комунікації, і вам допоможуть в розкритті свого творчого потенціалу саме. Також прийде порозуміння, що є ваші таланти, і взагалі, що є для вас любов, що є для вас діти. Ви зрозумієте, тому що Меркурій, він розставляє такі точки над «і», пояснює ситуативно, ви відчуєте. Якщо в мінусових станах, то це, звісно, нерозуміння, де я, хто я, де мої таланти, взагалі, кого я кохаю, не вистачає часу на дітей, на кохання, на якісь розваги, ви не встигаєте, ви хочете відпочити, але у вас немає часу, вас ситуації так приводять, що ви навіть не можете розслабитись і отримати задоволення від життя. І далі у нас шостого липня відбудеться новолуння в знаку Рак. А рак – це що у нас? Це про дім, це про те місце, де ви живете, це про вашу родину, це про вашу сім'ю. І тут щось нове відбудеться. Можливо, ви можете переїхати, можливо, купите собі будинок новий, можливо, зміните житло, можливо, в оренду знімете, але обов'язково відчуєте стан такого внутрішнього комфорту, внутрішньої безпеки. В плюсі дружня сім'я, члени родини вас підтримують у всіх ваших починаннях. У вас якісь починання будуть нові, творчі, можливо, якщо все там добре у вас піде з Меркурієм. І вас родина підтримує, вам буде, з вами будуть розмовляти на вашій мові, ви, стосунки ваші покращаться, комунікації саме в родині, ваші батьки вас підтримують. Можливо, батьківщина, там, де ви проживаєте, також складуться такі ситуації, і вони покращаться. Ви, і ви це відчуєте, і вам стане більш комфортний стан внутрішній.
Тому що місяць – це наше взагалі підсвідоме. Ви на рівні підсвідомості зрозумієте, що щось уже налагоджується. Також сама сім'я або члени родини вас мотивують на нове, на нові звершення. Якщо в мінусі, звісно, також може бути такі стани, це про ресурс, це трату свого ресурсу на членів родини. Можливо, хтось буде як викачувати з вас ресурс, і матеріальний, і моральний взагалі, будуть вас як виснажувати. Ви будете відчувати таку спустошеність саме через членів родини, тих людей, хто з вами проживає, або ваших батьків, когось старших за віком людей. Ем, будете відчувати стани якби ненаповненості. Це в мінусі. одинадцятого липня у нас Венера також перейде в, в, в Лев. І це знову для вас е, дім творчості, дім радості, дім задоволення. Я думаю, все ж таки ви поїдете кудись в поїздку, на відпочинок. І Венера – це щастя, це закоханість, це наповненість, це і ресурс. Ви відчуєте справжній ресурс через ці задоволення. Така у вас задача на липень, овни. Я думаю, все-таки відпочити. І добре, якщо ви будете брати з собою родину, якщо у вас все добре складається в стосунках, то вони вам тільки допоможуть отримати цей такий ресурсний стан. Тому що Венера – це туди в нас і кошти, і задоволення, і радість, і взагалі це щастя. Щастя, комфорт, відчуття безпеки, взагалі дуже гарні ситуації. А от п'ятнадцятого липня у нас пройде оце складне таке поєднання. Уран поєднається з Марсом. Це відбудеться в знаку Тілець, а це для вас другий дім. В плюсі, <laughs> але у нас, бачите, в країні зараз плюси не дуже стабільні. В плюсі це взагалі дає такий заряд, великий потенціал. Тобто Марс включає якісь ситуації, якісь незвичайні, несподівані ситуації. По Урану це те, що ніхто не чекає. Але Телець – це такий земний знак, це про кошти, це про щось матеріальне. Взагалі це може бути якийсь такий вибух, але вибух, я не знаю чого, вибух ідей, вибух якогось потенціалу, можливо, матеріального, як для вас, овни. Ви відчуєте або якась вам буде пропозиція по роботі нова, по заробітку, по якимсь досягненням, по наповненості взагалі. Ви можете через це наповнити свій ресурс. Це такий, ну, просто, як кажуть, взрив мозга, <laughs> тому що Уран – це про наше таке мислення незвичайне. І Марс – це результативність, вони поєднуються. Буде просто щось таке вау. Або в мінусі, звісно, це можуть бути, не дай Бог вам не бажаю, і обстріли, і все таке. Це якісь вибухові стани.
Отже, далі у нас двадцятого липня Марс перейде в Близнюки уже. І для вас це третій дім Близнюки. І тут у вас результативність, знову ж таки, в поїздках, в комунікаціях, в якихось нових знайомствах, з вашими друзями, ті, що рядом з вами, ваша, можливо, команда у вас є така. Знов таки буде така велика результативність. Ви проявите велику ефективність, ефективність в плануванні, в організації якихось подій, поїздок, можливо, подорож. Будете прокладати якісь нові маршрути. Це також про навчання, можливо, дітей будете вести на навчання, оформлювати всі ці документи. Дуже гарно це буде, прямо ефективно і результативно. Мінусові стани – це великі емоції по Марсу, якщо ви не збалансовані, якщо у вас якийсь хаос, а це може бути, тому що третій дім – це про або організація і планування, або розбалансування і хаос такий внутрішній, а внутрішній, звісно, він визиває і зовнішній. І тоді у вас все не по плану, все або як, ви запізнюєтеся або поспішаєте, і Марс дає не результативність, а дає купу негативних емоцій. Отже, що для цього потрібно? Сконцентруватись. Концентруйтесь на своїх задачах, на своїх цілях, що вам потрібно, пропишіть план і потім дійте. І Марс вам допоможе. А двадцять першого липня у нас відбудеться повня в знакі Козирог. І це про що? Це кар'єра, Овен, ви любите кар'єру, піде все на лад, ви будете прямо задоволені, тому що повня – це така вже кульмінація якихось подій, що ви вже, як би сказати, заслужили, зробили для себе, спланували, щось зробили, якісь правильні дії про те, що ви бажали на новолуння, і зараз по повні ви вже отримаєте результати саме в кар'єрі. У вас буде комфортне місце, де ви е, працюєте. Можливо, ви з дому працюєте, але це дійсно буде комфортно. Вам буде відчуття таке приємне, приємне, задоволення, комфорту, безпеки. Ви відчуєте в собі такі навички керівника. Ви зможете керувати людьми, зможете вести за собою. Відчуєте себе справжнім професіоналом на робочому місці, де ви працюєте. Або керівники до вас буде, будуть ставитись дуже добре, вони в вас дійсно відчують професіоналізм. І будуть вас і нагороджувати, і підвищать вам зарплатню, і ви відчуєте дійсно такий прилив в кар'єрі, в статусі соціальному. Може змінитися статус взагалі, але він покращиться, він якби розшириться.
Що тут ще? Можете турбуватись за кимось, за якимись людьми, які доросліші вас, старші ваші за віком. Це також буде добре, це вам буде плюс в карму вашу. Ну і, звісно, є мінусові стани, це коли ваша посада забирає ваш ресурс. Ви незадоволені, ви витрачаєте багато сил, вас якби це не задовільняє, і ніхто цього достойно не оцінює. Тобто ви працюєте, ресурс витрачаєте, свій час витрачаєте, а ні керівництво, ніхто цього не помічає і навіть не, не вдячні вам. Але виводьте ці стани, наповнюйтесь самі, зрозумійте, чого ви гідні, а ви, овни, дійсно гідні багато, тому що у вас дуже високий потенціал зробити гарну кар'єру, проявитися як керівник. Саме в цей місяць буде у вас багато можливостей все це покращити в десятому домі, в домі кар'єри. І ще у нас цікавий буде аспект двадцять третього липня. Сонце дасть такий опозицію на планету Плутон. Може бути і мінусові стани, тому що це взагалі такий напружений аспект опозиція. Ви можете включати якусь конфліктність. Для вас це з п'ятого в одинадцятий дім. Це стосується дітей, ваших коханих, великих колективів. Можливо, коли ви поїдете у відпустку, як я вам казала, можуть бути якісь конфлікти. Це в мінусі. Якщо ви чимось незадоволені, якщо ви включаєте таку емоцію незадоволеності, агресивність навіть може бути, тому що Сонце, воно включає агресію, а Плутон – це такі великі, якби, великі такі емоції і можуть бути і негативні. Діти можуть вас якби роздражати, кохані можуть роздражати, якісь великі колективи. Ви, можливо, не захочете бути в великих скупченнях людей, вам захочеться десь уєдинитися, тому що у вас Нептун по дванадцятому. Захочете закритися, посидіти десь в номері, просто спілкуватися з природою, з близькими. А якщо в плюсі, ви можете включити дуже позитивні енергії, гарний настрій, гумор. Ви можете бути в центрі уваги, можете навіть бути лідером, можете включати людей в позитивні емоції, можете вести за собою людей, можете для груп будете, бути таким лідером, який може якби порадувати людей, внести гарний позитивний стан в групи людей саме. Через творчість. Можливо, у вас є такі таланти, які ви розкриєте в цьому місяці, або ви їх вже знаєте, але ви, вони посиляться в цьому місяці, тому що багато у вас показників іде через п'ятий дім, через дім творчості.
Або діти будуть у вас в такому колективі якомусь великому, і ви будете за них радіти. Це дійсно такі дуже приємні стани. Це стани задоволення, це стани щастя, радості. Взагалі п'ятий дім – це щастя. І у нас зараз сонце в раку, а це про сім'ю, про достаток в сім'ї, про радість в сім'ї і про багато задоволень, що стосується нашої родини. І я вам, овни, бажаю всього найкращого в липні місяці. Будьте здорові, щасливі і задоволені. І до зустрічі!